З 12 по 19 вересня працівники поліції Шепетівського району задокументували близько 600 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння 19, за вчинення дрібного хуліганства 6, за вчинення насильства в сім'ї 15, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях 68, за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, своїх обов'язків з виховання дітей 12, за порушення тиші 32, за порушення правил дорожнього руху 264 факти, за вчинення дрібної крадіжки 1, за зберігання наркотичних засобів 1. Найбільше порушень адміністративного законодавства правоохоронці виявили у місті Шепетівка – 155, 131 факт задокументовано на Славутчині та 105 на Ізяславщині. Впродовж минулого тижня на території Шепетівського району відбулось дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. 14 вересня у селі Клементовичі водій автомобіля «Рено Трафік» та 16-річний підліток на мотоциклі «Зондер» зіткнулись на проїжджій частині дороги. Водія мотоциклу госпіталізували з численними травмами. А 17 вересня у місті Шепетівка водій автомобіля БМВ здійснив наїзд на велосипедиста. Останнього з травмою голови доправили до Шепетівської багатопрофільної лікарні. Шепетівчани продовжують потерпати від дій шахраїв. Минулого тижня двоє жителів міста звернулись до поліції із повідомленням про шахрайство. У першому випадку шахраї під приводом отримання спадщини виманили у потерпілого 880 тисяч гривень, а в другому випадку шепетівчанин переказав 37 тисяч гривень псевдопродавцям мотоциклу. Ми вкотре застерігаємо мешканців району не переказувати кошти незнайомцям та тримати у секреті свої персональні дані.